Привіт, друзі! Сьогодні ми розберемо актуальне питання: відповідальність за керування авто в стані алкогольного сп'яніння, штрафи, позбавлення прав, конфіскація авто. Якщо ви водій, сподіваюсь, це відео врятує вас від помилок. Що каже закон? Актуальні норми статті 130 КУпАП. В Україні відповідальність за керування транспортним засобом у стані сп'яніння регулюється Кодексом України про адміністративні правопорушення, зокрема статтею 130. Попри дискусії про можливу криміналізацію, це залишається адміністративним правопорушенням, але з жорсткими санкціями. Давайте розберемо по частинах, щоб ви зрозуміли всю картину. Залежно від ситуації, водій може нести адміністративну або кримінальну відповідальність. Адміністративна відповідальність за перше порушення. Якщо вас вперше спіймали за кермом у стані алкогольного сп'яніння, штраф у розмірі 17 тисяч гривень плюс позбавлення права керування на один рік. Це не просто попередження, це удар по гаманцю та мобільності. А якщо ви відмовитеся від огляду на сп'яніння, ті самі санкції, бо закон вважає відмову визнанням провини. Далі, повторне порушення протягом року. Якщо ви сіли за кермо п'яним удруге за рік, штраф подвоюється до 34 тисяч гривень, позбавлення прав на 3 роки або адміністративний арешт на строк 10 діб та позбавлення прав керування транспортним засобом на 3 роки. Можуть вилучити авто, але компенсують його вартість. Третє порушення. Найсуворіше – штраф 51 тисяча гривень, позбавлення прав на 10 років або адміністративний арешт строком на 15 діб та позбавлення права керування транспортним засобом на 10 років. Зверніть увагу, це фактично кінець вашої водійської кар'єри на десятиріччя. Крім того, стаття 130 охоплює не тільки безпосереднє керування, а й вживання алкоголю після ДТП, до огляду чи відмову від медичного освідчення. А якщо ваші дії призвели до ДТП з потерпілими? Тут вступає Кримінальний кодекс, стаття 286 з приміткою 1 Кримінального кодексу України від штрафу до 12 років ув'язнення та позбавлення права керувати авто строком від 3 до 10 років, залежно від тяжкості наслідків. Серед кримінальних діянь, які несуть за собою штраф за керування авто в нетверезому вигляді і позбавлення права керування транспортним засобом, можна виділити наступні.
Відмова водія від медичного огляду на стан сп'яніння. Керування автотранспортним засобом, перебуваючи в стані будь-якого виду сп'яніння, включаючи алкогольне та наркотичне. Також сюди відноситься водіння авто після прийому медичних препаратів, де побічною дією є зниження концентрації уваги. Допуск до керування транспортним засобом людини, що знаходиться під впливом ліків або стані будь-якого сп'яніння. Вживання водієм автотранспортного засобу після зупинки співробітником поліції до моменту проходження медичного огляду алкогольних напоїв, наркотичних речовин, а також медичних препаратів, виготовлених на їх основі. Які ж висновки? Друзі, не ризикуйте, обирайте відповідальність. Керування авто у стані сп'яніння – це не просто порушення правил дорожнього руху, це гра з вогнем, де ставка як ваше життя, ваших близьких та випадкових перехожих. Як адвокат я раджу, не сідайте за кермо п'яним. Якщо вже так трапилося, а в житті всякі випадки трапляються, день народження, свята тощо, ніколи не керуйте після вживання алкоголю, навіть після одного бокалу. Використовуйте таксі, це дешевше, ніж штраф у 17 тисяч гривень. Бережіть себе та інших. Якщо вже так трапилося і вас затримала поліція, фіксуйте все. Перевіряйте сертифікати алкотестерів, записуйте дії поліції. Не відмовляйтесь від послуг адвоката. Це ваше право, навіть на безоплатну правову допомогу. Бережіть себе, на все добре.